Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку зодіаку Риби на 2026 рік. Отже, риби, давайте подивимося, що на вас чекає в наступному році. Відразу хочу сказати, що в наступному році відбудеться 4 затемнення. Меркурій тричі буде ретроградним, а також ретроградною буде Венера. І такі планети, як Сатурн, Юпітер, Нептун і Уран, будуть змінювати знаки зодіаку. А тепер давайте розберемо по порядку. Хочу розпочати з кармічних вузлів, адже 26 липня кармічні вузли Раху і Кету змінюють знак і переходять на вісь знаків Водолій і Риби. Тобто, ой, перепрошую, Водолій і Лев. Тобто для вас це буде 12 і 6 сектор гороскопу. Взагалі, для чого це важливо проговорювати і обговорювати? Тому що там, де знаходяться кармічні вузли, там і відбуваються в цих секторах затемнення. А там, де відбуваються затемнення, там відбуваються зміни. І це тривалий період часу, він буде від 1,5 до 2 років тривати. Тобто у вас будуть, значить, затемнення в 12 і 6 секторі. І про що це говорить? 12-й сектор – це сектор, який відповідає за еміграцію, за далекі землі, за самотність, за той період, коли ми більше хочемо познайомитись з своїм внутрішнім світом, тому працюємо з психологом, хочемо пропрацювати певні моменти в собі. Наступне, ми, значить, можливо, пробуємо різні духовні практики, медитації і так далі. У вас може бути акцент на цьому. Наступне – це шостий сектор гороскопу, а шостий сектор – це сектор роботи, сектор здоров'я і сектор рутини. Можливо, протягом цього періоду часу, до 2 років часу, у вас буде зміна роботи, у вас буде змінюватись ваша рутина, ви будете займатися своїм здоров'ям і так далі. Наступне, я хочу більш детальніше зупинитись на темі затемнень. І перше затемнення, яке відбудеться в 2026 році, це сонячне затемнення, яке відбудеться 17 лютого в 28 градусі знаку Водолій, і це для вас буде 12-й сектор гороскопу. Отже, вже розпочинаються затемнення у вас в Водолії і в 12 секторі. А так як сонячне затемнення, воно говорить про щось нове, про початок, про щось нове, що приходить в ваше життя.
Це в першу чергу може бути тема імміграції, якщо для вас це актуально. Можливо, ви переїдете на нове місце, в нову країну чи в нове місто, якщо ви вже проживаєте десь в еміграції. Якщо ні, можливо, ви будете над цим задумуватись, планувати, обирати країну, займатися підготовкою житла, роботи, дізнаватися різні моменти. Можливо, у вас там є знайомі, друзі, до кого ви можете приїхати на перший час. От, також це тема, як я вже говорила попередньо, коли ми говоримо про наш внутрішній світ. Можливо, ви захочете піти всередину себе, подивитися в обличчя там своїм страхам, блокам, якимсь комплексам, тому що, звичайно, це є в кожної людини, і протягом життя ми обростаємо різним досвідом, і не завжди цей досвід є позитивний, і, звичайно, добре от саме це пропрацьовувати з спеціалістом, тому що ви можете виговоритись там, наприклад, подрузі, чи чоловіку, чи батькам, чи другові, так, але насправді це трошки інший процес, можливо, ви в це підете. Тобто це для вас щось може бути нове, можливо, ви будете пробувати медитації, можливо, ви будете пробувати йогу, можливо, ви більше часу будете проводити наодинці. Тобто це все може бути для вас щось нове саме по цьому затемненню. Наступне затемнення – це місячне затемнення, яке відбудеться 3 березня в 12 градусі знаку Діва, і це для вас сьомий сектор гороскопу. Місячне затемнення завжди говорить для нас про завершення, про якийсь підсумок, про якийсь результат. І це у вас все може стосуватися сьомого сектору. А сьомий сектор – це в першу чергу сектор, який відповідає за шлюб. Можливо, для когось з вас це буде завершенням стосунків, і ви завершите свій шлюб, тобто це розлучення для вас буде. Або, можливо, ви завершите якісь свої довготривалі стосунки з чоловіком або з жінкою, в залежності від вашої статі. Якщо це персонально для вас не стосується вашого особистого життя, це може бути завершення роботи з клієнтом, над якимсь проектом ви працювали, але це не завжди є якась негативна нота. Можливо, у вас був проект, ви працювали з людиною, і цей проект закінчився, і ваші стосунки якби розриваються. Це так само, розумієте, як ви, наприклад, можете піти з роботи, у вас було багато колег, і ви спілкувалися з колегами, і розумієте, ви пішли з роботи і вже ваше як спілкування в майбутньому припиниться, чи зараз припиниться, тому що в кожного своє життя, свої інтереси і так далі. І все-таки ви не будете так часто бачитись. Тобто якесь завершення стосунків тут у вас може бути. Наступна тема – це знову ж таки сонячне затемнення, яке відбудеться 12 серпня в 20 градусі знаку Лев. І це для вас шостий сектор гороскопу. І знову ж таки, в сонячному затемненні ми говоримо про щось нове, що приходить в наше життя. А у вашому випадку це може бути тема, яка стосується роботи, рутини чи якихось питань по здоров'ю нових. Там, наприклад, ви можете більше, тобто розпочати займатися новим спортом, наприклад, бігом, наприклад, плаванням, наприклад, тенісом. Тобто це щось для вас новий якийсь спорт, в який ви підете, може бути. Наступна тема – це нова робота, звичайно. Можливо, вам запропонують в ці дати нову роботу, новий проект, і ви підете на нову роботу. І, відповідно до цього, може змінитися ваша рутина. Наприклад, ви раніше більше часу проводили вдома, займалися побутом і так далі. А зараз ви будете, багато вже працювати і не зможете, там, наприклад, стільки часу приділяти дому. Тобто це теж для вас може бути такий новий етап. Наступне – це місячне затемнення, яке відбудеться 28 серпня в 4 градусі знаку Риби. І це, звичайно, для вас перший сектор гороскопу, так як раніше кармічні вузли знаходились на вашій осі, і це вісь Діва Риби. І місячне затемнення, воно завжди говорить про підсумок, кінець якийсь, можливо, буде висвітлення якоїсь ситуації, якоїсь таємниці, яка стосується тільки вас. Можливо, ви щось дізнаєтесь про свого чоловіка чи дружину, якісь шокуючі факти, які, ви просто не очікували, ви там ніколи б не могли подумати, що це може стосуватися цієї людини. Або якась таємниця в вашій сім'ї може відкритись, і це, тобто, те, що стосується саме вас. Звичайно, перший сектор – це і наша зовнішність, і наш стиль одягу, і наша вага. Можливо, якраз по цьому затемненню ви захочете схуднути, сісти на дієту, почати займатися спортом. І можу сказати з свого особистого досвіду, от якщо у вас є таке прагнення, така ціль, то дуже якраз добре це робити на місячному затемненні, коли потім місяць якби буде убувати, розумієте? Не рости, а спадати. І я це практикувала, <laughs> якраз це зараз практикую, я відмовилась там від мучного, від солодкого, від цукру практично мало споживаю. І результати просто за декілька тижнів, ну, точно я декілька кілограм скинула. Тобто, якщо у вас є такі плани, це якраз в цей період дуже добре робити. І, звичайно, це ще може бути так, як закінчення вашої якоїсь діяльності, яку ви здійснювали і так далі. Це теж перший сектор гороскопу. І це перший сектор теж говорить про наш статус, можливо, там теж може бути розлучення. До речі, це вже друга тематика у вас прослідковується, і це ще може бути зміна прізвища. Можливо, ви повернетесь до свого дівочого прізвища, якщо ви жінка, звичайно. Наступне, про що я хочу поговорити, це період Меркурія, ретро-Меркурія, адже в 2026 році Меркурій буде ретроградним тричі. І хочу сказати, завжди Меркурій в рік є ретроградним в одній стихії. Тобто минулого року це була стихія вогню, а в 2026 році це буде стихія води. І це якраз ваша стихія. І зараз я озвучу дати, коли Меркурій буде ретроградним. І ще хочу сказати загальні характеристики, що не варто робити в цей період. Це, звичайно, купувати рухоме чи нерухоме майно, купувати техніку і, в принципі, розпочинати щось нове. Тому що Меркурій нас завжди повертає в минуле. І ось ці періоди. Значить, це період з 26 лютого по 20 березня, це ретроградність Меркурія в знаці Риби якраз. Це, можливо, ви будете займатися питаннями, які стосуються особисто вас. Можливо, ви будете аналізувати своє життя, дивитися, як ви колись виглядали. Можливо, захочете повернутися зараз до того стану емоційного чи фізичного. Можливо, це тема, яка буде стосуватися вашої діяльності. Зателефонує ваш колишній роботодавець і знову запропонує роботу і так далі. Тобто це щось, що стосується особисто вас в минулому. Наступний період – це період з 29 червня по 23 липня. Це ретроградність Меркурія в знаці Рак. І це для вас п'ятий сектор гороскопу. І тут ми вже розглядаємо такі теми, як діти. Можливо, ви будете займатися дітьми. Раніше у вас діти ходили там на якийсь гурток малювання чи боротьби. І ви подумаєте, було б добре записати знову там дитину на цей гурток. Бо раніше вона ходила на плавання, була більш рухливою і так далі. І ви скажете, ой, це добре на неї впливало, там знову її туди запишу. Або це, наприклад, тема, яка стосується бізнесу і якісь справ, які ви не закінчили в минулому по бізнесу. Це може бути якась звітність чи так далі. І, можливо, вам цим треба займатися. Можливо, це тема що ви поїдете на відпочинок в готель, в якому ви вже колись відпочивали, чи це місце, де ви відпочивали, і вам там дуже подобається, і ви знову туди поїдете. Тобто це якісь теми, які, звичайно, мають прив'язку на минуле. І наступний період – це період з 24 жовтня по 13 листопада. Це ретроградність Меркурія в 9 секторі. І знову ж таки ми трактуємо це як погляд в минуле. Це, наприклад, може бути тема навчання. І як це може працювати? Наприклад, колись ви купували якісь курси по навчанню і, знаєте, як би сказати, ну, просто не проходили їх. Купили, у вас є матеріал і не проходили. Можливо, ви зараз цим будете займатися. Можливо, це тема, яка стосується, значить, навчання такого стаціонарного в університеті. Можливо, колись ви брали там академвідпустку чи так далі. І зараз, значить, ви захочете повернутися до навчання, добре повертатись в ті речі, які ви раніше вже робили. Можливо, це тема теж за кордоном, можливо, ви поїдете в ту країну, де ви раніше були. Ось такі теми можуть у вас бути. Наступне, про що я хочу поговорити, це Венера, адже в 2026 році Венера буде ретроградною. І почне вона свою ретроградність 3 жовтня по 14 листопада. І ретроградною вона буде в Скорпіоні і в Терезах. Це для вас 9 і 8 сектор гороскопу. Чому я так говорю? Розпочне вона свою ретроградність в Скорпіоні, потім виділиться в Терези, і це тому охоплює два сектори гороскопу. І загально скажу, що не варто робити на ретроградності Венери. Це, звичайно, виходити заміж. Чому? Тому що Венера – це планета, яка відповідає за кохання і за гроші. І якщо, значить, ви вийдете заміж в цей період, знаєте, як буде бракувати кохання, ласки, турботи, достатку в сім'ї. І, звичайно, ну, всі хочуть жити добре, мені здається, і якщо у вас є ціль, щоб у вас було благополучне сімейне життя, то краще не обирати ці дати. Наступне, що не варто робити, це, звичайно, пластичні операції і взагалі будь-які ін'єкції в цей період часу, тому що ви можете бути незадоволені результатом. І ще, що хочу сказати по бізнесу. Наприклад, відкривати квітковий бізнес чи відкривати ювелірний бізнес, звичайно, в цей період часу теж не варто. А що добре робити? Звичайно, по дев'ятому сектору, це коли ми повертаємось в минуле, це тема може бути за кордоном. Якщо ви працювали колись за кордоном, то добре по цьому повертати податки собі з іншої країни, якщо ви цього не робили і там працювали офіційно. Наступна це тема, може вам хтось з-за кордону, ну, переведе кошти чи поверне кошти, якщо у вас хтось позичав. Це також може бути тема навчання, до якого ви повернетесь, тому що в цьому секторі у вас знаходиться і Меркурій в той самий період часу. І ще по темі фінансів у вас йде восьмий сектор, Венера в восьмому секторі, і теж добре повертати гроші, якби в минулому. Це, можливо, кредит ви будете зараз повертати, можливо, в борг ви гроші брали, будете повертати. Можливо, ще якісь фінансові питання з минулого, які тягнулися, які вам зараз потрібно завершити. Наступна тема, про яку я хочу поговорити, це соціальні і вищі планети, адже 14 лютого планета Сатурн, значить, переходить в новий знак <laughs> з вашого знаку. Це планета, ой, це, перепрошую, це знак Овен, звичайно. І для вас це буде другий сектор гороскопу, і тобто на найближчих 2,5 роки Сатурн буде знаходитись в Овні, у вас в другому секторі. І що це взагалі означає? Що Сатурн там буде наводити порядок, тому що Сатурн – це все-таки планета дисципліни, структури, яка любить все робити по законам. А другий сектор – це сектор грошей, які ми самостійно заробляємо. І тут вона буде наводити порядок в розумінні того, ну, як ви там, ну, гроші заробляєте, чи там все законно, чи впорядковувати може вашу роботу з клієнтами і так далі. Як ви плануєте свій день. Тобто тут Сатурн буде наводити порядок, і Сатурн буде ретроградним у 2026 році. І цей період з 26 липня по 10 грудня. Наступна планета – це планета Юпітер, адже 30 червня Юпітер змінює знак і переходить в знак Лев, і це для вас шостий сектор гороскопу. І що це означає? Юпітер в Леві буде один рік часу, тому що цикл Юпітера 12 років, і в одному знаці він перебуває один рік. І Юпітер – це добра планета, яка масштабна, знаєте, світова. І відповідно до цього він любить все збільшувати, розширяти. А для вас це сектор роботи, тому, риби, не переживайте без роботи в наступному році, з середини наступного року до літа 27-го року ви не залишитесь однозначно. У вас буде багато, багато, багато роботи, проєктів, можливо, навіть дві роботи, можливо, підробіток, якийсь пасивний дохід у вас з'явиться. Ну, однозначно, фокус на вашій роботі, що ви самостійно будете працювати, і це, звичайно, ще покращення вашого здоров'я, покращення вашої рутини, тобто ви цим будете задоволені. І Юпітер теж буде ретроградний, ми увійдемо в 26-й рік на ретроградності Юпітера до 11 березня і потім з 13 грудня вже в 27 рік. Наступна тема – це Нептун, адже Нептун теж змінює знак. І 26 січня Нептун змінює знак і переходить в знак Овен, і це для вас буде другий сектор гороскопу, там, де знаходиться Сатурн в Овні, в другому секторі, проте Нептун в Овні буде десь близько 14 років. Це дуже довгий період часу. І яка відмінність між Сатурном, що Нептун – це планета, яка все-таки вносить багато ілюзій в наше життя, фантазій, ми можемо собі додумувати щось. І це, що ви будете додумувати, саме стосується другого сектору гороскопу. А це сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо. Тому тут варто максимально бути реалістичними, тому що у вас може бути багато фантазій, що стосується, наприклад, заробітної плати. Ви можете думати, що ви зможете заробляти таку суму, а насправді ця сума буде набагато нижчою. І Нептун теж буде ретроградним, і саме на ретроградності Нептуна можна більш реальніше дивитись на ситуацію. І цей період з 7 липня по 12 грудня. Наступна тема – це Плутон. Плутон не буде змінювати знак, бо він знаходиться в Водолії, буде там ще десь до 42-го року. І це для вас 12-й сектор гороскопу, і це трансформації по 12-му сектору. Це, звичайно, ви можете за цей довгий період часу кудись емігрувати, ви можете займатися саморозвитком, ви можете поглинати в тему, там, може, навіть підете на курси вчитися на психолога, астролога, таролога, це вчителя йоги, потім людина, яка займається медитаціями, там, гіпнопрактики, цього дуже-дуже-дуже багато. І це, звичайно, зараз популярно, люди хочуть більше дізнаватися про себе, і ви цим можете працювати і заробляти. Якщо ви не хочете цим заробляти, можете бути клієнтом в цих сферах. І період ретроградності Плутону з 6 травня по 16 жовтня. Наступна планета – це Уран, і Уран <laughs> теж змінює знак. І 26 квітня Уран переходить в знак Близнюки, і це для вас буде четвертий сектор гороскопу. І Уран в Близнюках буде близько 7-8 років. Це також по енергетиці дуже подібна планета до планети Плутон, і він теж любить все трансформувати, і він може руйнувати навіть старе, щоб на цьому місці старого побудувати щось нове. Надіюсь, це не буде в буквальному розумінні руйнування вашої нерухомості, але може бути і таке.
От, і, значить, що це може бути? Може бути навіть таке, що у вас, наприклад, був старенький будинок, так? І там від бабусі лишився і ще щось. Ви можете його зруйнувати і на місці цього будинку побудувати щось нове. От, і може бути то, що ви будете продавати і купувати нерухомість в цей період часу. Теж може бути, що ви кудись емігруєте, переїдете. Тобто це все по Урану, як будувати своє нове життя і змінювати місце свого проживання. І Уран теж буде ретроградний. Ми увійдемо в 26-й рік на ретроградності Урана, і він буде ретроградним до 4 лютого, а потім вже на осінь з 10 вересня і вже в 27-й рік. От такий цікавий гороскоп чекає на вас, риби. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.